Тут є чіл-зона. Тут є Давайте в рулетку. Я знаю дуже круту методику в рулетку, як ставити, але вона через 10 секунд почнеться. Давайте пропустимо поки що. Пропустимо її. І як тільки вона почнеться. О! Майже пройшов, майже. Посидіть можемо? Не можемо. Ну добре. Зараз вона проскіпнеться і наступного разу донат. По чому тут у нас? Це донатна валюта. Ігрові статуси. 60 гривень, зрозумів. Так, ну все, ми чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чат рулетка. Зараз будемо ставити. Хтось виграв, все. Наша черга ставити. Скільки будемо ставити? Давайте по 100 тисяч поставимо. Зачекайте, зачекайте. О, все, зачекаємо. Погнали, погнали. Так, відкриваємо. Сюди ставимо 100 тисяч. І сюди ми ставимо 100 тисяч. А, я вже зробив ставку на цей раунд, я вже не можу так. Раніше можна було по дві лінії ставити і вигравати з вірогідністю там 60%, що доволі таки багато. Але зараз ми можемо ставити тільки на одну лінію, і це дуже прикро. Все, я поставив бабки. Чекаємо. Чекаємо, поки виграємо. Я поставив на першу лінію, а перша лінія це кожне третє число від одинички починаючи. Я так. Чи не кожна третя? Коротше, 3, потім 3, потім 6 пропускаємо, і потім 3 наступних мої виграшні. Тобто 1, 2, 3, потім там 8, скільки? 9, 10. А ну! Дивимось. Ви програли. Казино це зло, ніколи не грайте більше в нього.